Державна екологічна інспекція.
Рейдова перевірка.
А, то що ви сьогодні, хлопці, на праздник так для цього?
Ви знаєте, що не можна торгувати первоцвітами, так як вони занесені до Червоної
Уже,
До Червоної книги.
книги.
звісно, знаю.
Знаєте?
Ну да.
Первоцвіти пані Галина зібрала в лісі. Каже, продає для того, аби заробити на життя та потішити людей квітами.
Тож вони ж продаються, дивіться, без цього. Без корінчика продаються, то що воно ж не виривається, воно ж наоборот більше розростається. Я не знаю, що його запретили взагалі.
Операція «Первоцвіт» у Хмельницькому триває від середини лютого. В її рамках працівники Державної екологічної інспекції фіксують випадки торгівлі рідкісними рослинами. Кажуть, навіть це зробити не завжди вдається, адже часто продавці втікають.
Ви знаєте, що вони занесені до Червоної книги, ними не можна торгувати.
Все, все, все. Я їх зараз викину. Хочете, я їх перед вами зараз порву. Ну не пишіть мені нічого.
Не треба їх рвати, кажу, що попередження перший раз підписуємо.
Не треба мені ніякого попередження.
То що, викликати поліцію?
Ну, то поліція хай забере мене.
Хмельничанка Галина цьогоріч вперше продає первоцвіти. Каже, аби назбирати декілька букетів, до лісу ходила 3 дні.
Знаю, що в червону книгу, а пенсія маленька. Мушу заробити за один день хоч трошки.
Букет підсніжників продавці віддають за 40 гривень. Та за продаж червонокнижних рослин передбачається штраф від 510 до 1700 гривень. Щоправда, лише після рішення суду, куди держінспектори передають справи. Крім того, за кожну зірвану рослину треба заплатити компенсацію, а саме від 49 до 62 гривень за одну квітку.
Буквально кожного року люди знають, що їх не можна продавати, але вони масово, масово їх продають. Це червонокнижні рослини, вони, якщо навіть вирощені на присадибній ділянці, вони можуть використовуватися тільки для особистих цілей. Для продажі вони не можуть використовуватися.
Під час операції «Первоцвіт-2023» у Хмельницькому працівники Держекоінспекції вже виписали 7 протоколів.
Ви знаєте, мій брат завжди купляв підсніжники, нам це було дуже приємно.
Правильно робить, я їх гонив би звідси і судив би за ці квітки. Це ж природа, їх повириваю, все познищую. Я під лісом живу, я ні одної не вирвав.
З одної сторони, так, знаю, що квіти перебувають, знаю, що це нелегально. Але з іншої сторони, можна зрозуміти тих, хто їх продає, тому що, на жаль, в основному це пенсіонери, і в них доволі мала пенсія.
Операція «Первоцвіт» цьогоріч триватиме до травня. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.